Добрий ранок, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогоднішній випуск в нас зроблений саме для початківців. Для початківців, які вперше збираються на риболовлю, а саме на риболовлю на фідер. І так, з чого починається фідер? Фідер в першу чергу починається з вудлищ. Для початківців я рекомендую розпочинати свої перші рибалки з телефідерів. По-перше, це дуже зручно. По-друге, коли ви вже будете захоплені таким способом ловлі, тоді вже можна переходити на фідери більш вищого класу, на штекерні. У компанії Fanatic є декілька телефідерів, є як бюджетні, так і більш якісні, більш легкі. Ми будемо про все, що я розповідаю, під відео оставляти ссылку, і ви зможете переходити на неї і вже, дивлячись по своєму бюджету, вибирати той чи інший. Я б рекомендував розпочати відразу, щоб у вас в арсеналі було дві вудки. Одна вудка, яка має довжину 3 метра, і друга вудка, яка має довжину 3,90. Є різні умови, а якщо ви початківець, вам можна розпочинати одразу ловлю на дві вудки. Одна на середню та ближню дистанцію, друга на більш дальню дистанцію. Для цих вудок є багато різних котушок. В цьому році у компанії Fanatic з'явилось, я б сказав, чудо-катушка. Це катушка Feeder Lux. Дуже зручна, дуже легка, круто мотає, чудово себе показала як і з моножилкою, так і з класичним шнуром. Є в розмірі 4000, 5000. На вудку, яка має довжину 3 метра, я б намотав моножилку, десь діаметр 0,26-0,28. А на вудку, яка має довжину 3,90, я б намотав класичний шнур одиницю. Це або шнур-фідер, або є універсальний шнур. Достатньо буде для будь-якої ловлі. І так, в нас є дві вудки, дві котушки, на одній шнур, на другій моножилка.
На кожну катушку чіпляється застібка з вертлюгом. Це дуже зручно при заміні монтажів. І коли ми собираємо після риболовлі вудку, вона у нас в зібраному виді вже виглядає готовою для слідуючої риболовлі. Початківцям би я рекомендував розпочинати свою ловлю з готових монтажів. У компанії «Фанатик» є безліч різних монтажів, і я хотів би трохи зупинитися на ті, які мені подобаються більш за всього. Вже другий рік монтаж гітара набирає все більше і більше обертів. Монтаж гітара використовується для такої привади, як кекс або дабл кекс. Це пресована прикормка з унікальним складом, яка може знаходитись у воді до 4-5 годин. Якщо ви ловите на течії, це відбувається швидше, або коли дуже багато риби, риба дуже швидко її виїдає. В першу чергу кекс для ловлі більш крупної риби.
Розрахований
За рахунок того, що він довго розтає, у крупної риби є можливість підійти через якийсь довгий час. Тому що коли корм попадає у воду, перша приходить дрібна риба, і так як вона в кількості, вона дуже швидко виїдає класичну прикормку. А кекс дає можливість дочекатись крупної риби. Другий монтаж, який би я рекомендував, це вбивця карася торба. Цей монтаж вийшов у цьому році. Він йде або з однією годівницею, або з двома годівницями. Дуже зручний кошик, в який забивається будь-який корм. Також є багато монтажів, які вже були створені дуже-дуже давно. Це і капля-соска, і різні пружини, і класичні вбивці карася. Початківцю я рекомендую саме використовувати монтажі, які мають короткий повідець. Короткий повідець – це повідець, який має довжину від 5 до 10 сантиметрів. Саме такі монтажі в першу чергу орієнтовані на ловлю карася. І карась – це такий бажаний трофей, і на таких монтажах риба самозасікається. І для початківця це дуже важливо, коли немає досвіду з підбиранням повідця, коли в який час підсікати. А монтаж з коротким повідцем дає можливість рибі засіктись самій і вже рибалка бачить рибу, яка вже сидить. І якщо в монтаж гітара вже є така привада, як кекс, ви просто вставляєте, то в другі монтажі вони розраховані на прикормку, яку треба замішати і забити в вашу годівницю. Як я вже казав, такі монтажі, як торба, капля-соска, туди можна забивати будь-якого складу корм. Монтажі, які мають форму пружини, туди ви повинні забивати більш липкий корм, щоб він тримався. Після того, як у вас вже є монтаж, є корм в тому монтажі, прийшла черга насадок. Насадки я б розділив на два табори. Це їстівні і штучні. З їстівними все зрозуміло. Це в першу чергу опариш, червоний хробак. Ну і є чудова насадка, це мотиль, але початківцю буде дуже незручно його надягати. Тому з їстівних ми зупинимось на опаришу, червоному хробакі і перловки. Варена перловка, дуже багато є інформації в інтернеті, як її варити. І якщо ми кажемо про карася або плітку, то це, я вважаю, основні три насадки. Те, що стосується штучних насадок, їх є велика кількість. Я можу рекомендувати в першу чергу ті, які є в нашій компанії, які пройшли через мої руки. Це новинка цього року, насадка Viagra. Вона є як в класичній формі, так і в формі кукурудзи, у формі перловки, у різних кольорах. Також є дуже класна насадка, така як пінотісто. Вона не так гарно тримається, але на неї бувають ситуації, коли клює краще, ніж на будь-яку. Крім Віагри і пінотіста, також я б рекомендував такі насадки, як попап, водограй, смоктунець. Це все штучні насадки. В них є як і плюси, і мінуси. Із плюсів, що вони гарно тримаються, із мінусів через якийсь час висихають. Це стосується будь-якого попапу, водограю, смоктунця. Те, що стосується Віагри, вона м'яка, вона не збивається, вона не сохне і вона дуже круто ловить. І так, в нас є вудка, в нас є монтаж, є корм і є наживка. Далі вам потрібно буде мати якийсь рогач або підставку під вудлища, вам потрібно мати якийсь стілець, і вам потрібно мати якусь зручну ємкість для корму. Я думаю, що такого мінімального набору буде вам достатньо. Ну і в завершенні цього набору обов'язково мати садок. Тому що якщо ви маєте такий набір, ви точно будете з рибою, яку ви будете складати у свій садок. А я впевнений, можливо, не з першої риболовлі, з другої, з третьої, ви отримаєте той укол адреналіна, який зробить з вас справжнього рибалку, і потім своїм досвідом будете ділитися ви. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.